Отак ми смакуємо морквочку. Літають шахеди, а дівчата смакують морквочку. Да, перемога? Да, ти моя дівочка. Вже таку гарну моркву нам привезли. Їсточки. Дивіться, яка краса. Смакуття. Навіть дерба під'їдає моркву з кіньми. І горобчики цвірінькають. Дівчатка їдять, а у нас он що робиться. В місті дуже багато об'єктів горить. Після того, як дівчатка поїли, пішли гулять на поле.